Рятувати тварин у Черкасах нікому, а викрити цю проблему допоміг лелека. Дві доби простояв він на холоді у центрі міста на ліхтарі, допоки на нього не звернули увагу небайдужі перехожі. Куди лишень не зверталися вони з проханням допомогти зняти, можливо, хворого чи пораненого птаха з ліхтаря, але так і не змогли розірвати замкненого бюрократичного кола. Цей лелека ще вчора підкорював небо, та вже минуло дві доби, відколи він з невідомих причин перервав подорож та розмістився на ліхтарі просто у центрі Черкас. Першими його помітили жителі будинку поруч.
С- ну, Сначала как бы не придали значения такого, возможно, он просто, ну, прилетел и решил отдохнуть. Вот, после чего э, вечером тоже выходили, он никуда не летел. Э, Рано утром сегодня проснувшись, э, выйдя на балкон, обнаружили, что аист так никуда не улетел. И д- видно по нему было, что он достаточно уже плохо себя чувствует, потому что, ну, у него и опушка уже совсем другая была, ну, вот, и более в плачевном состоянии, чем со вчерашнего дня.
Люди розповідають, коли помітили, що птах не змінює місця посадки, почали хвилюватися. Постало питання, як зняти його з ліхтаря. Спершу звернулися до оперативної служби міськвиконкому. Відповідь була короткою.
Якщо вам треба зняти його звідти, чи це, будь ласка, звертайтеся в М Ч С на сто один, вам допоможуть.
Проте рятувальники відповіли, раді були б допомогти, але вони рятують людей. У надзвичайних ситуаціях з тваринами на виклики часто виїжджають, але насправді це робота інших служб. Тоді черкасці звернулися до працівників зоопарку. Там розповіли, уже два дні, як приймають дзвінки з цього приводу від небайдужих, але цей птах не їхній підопічний.
Але цілий день люди
І...
дзвонили і цей, ну,
Ну, ви насправді не зможете нічим допомогти, так?
ні, не зможу, ні.
Нічим не зарадили і зоозахисники. Розповідають, усе роблять самі, часто за свій кошт, без транспорту та техніки. Тому зняти птаха з височезного залізного стовпа не мають фізичної можливості.
К сожалению, жители нашего города и государственные структуры почему-то думают, что зоозащитники – это такие себе супергерои. Но мы такие же горожане, э, как и любые другие жители. Поэтому у нас нет специального оборудования, какой-то специальной техники, которая бы давала возможность э, спасать животных в таких ситуациях.
Зрештою, представники усіх служб та організацій рекомендували звернутися до рятувальників, але їхню відповідь ми вже чули. На щастя, ближче до вечора лелека сам знявся в повітря. Птах полетів. Залишилося чітке усвідомлення: у Черкасах немає кому рятувати тварин у біді. Яна Лимаренко, Ірина Гілюк, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.